А, так, дивіться, вже більш-менш гарно, бачите, сформувались у мене вже яблука. І зараз треба буде зробити по яблукам у нас нормовку, тому що це дуже, ну от реально дуже багато яблук. О, що гілка не може витя-, не витягне це все діло, що сама яблуня не витягне оце все діло. Дивіться, бачите, скільки яблук. От що робить е, літня обрізка, бачите, як закладаються гарні плодові бруньочечки і плодоносить кожен рік. Дивіться, треба обов'язково зробити нормовку по яблукам. Це дуже-дуже багато яблук. І обробочку зробити. Обов'язково треба зробити потім по, після нормовки, як пронормуєте а, усі ці яблука, треба буде зробити обробку від шкідників та хвороб. А, найголовніше зараз у нас може бути хвороба — це а, борошниста роса і парша. Оце ось така у нас може бути хвороба. Тому треба обов'язково від шкідників, це гусіні, вся та холера, і е, від хвороб дати обробочку. Ну, спочатку треба об, е, зробити нормовку по